Привіт, це їжа файного міста. Ми є на Тернопільському м'ясокомбінаті.
І зараз ми вам покажемо, де і як виготовляється найвідоміша в Україні тушонка. Добрий день.
Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня, радий вас бачити. Що, хлопці, готові до екскурсії?
Ну так.
Звісно, а що почнемо?
А почнемо, я вас познайомлю з нашою продукцією і тоді підемо на виробництво.
Давайте.
Я вам так коротко розкажу про історію комбінату. Значить, в 1978 році цей комбінат був запроєктований в Одеському проєктному інституті. В 1982 році він вже був зданий в експлуатацію, в принципі, в такому стані, як воно було раніше, і він запрацював. В 2015 році наша компанія викупила його і зробили повністю ремонт, повністю модернізацію, оскільки він був не в робочому стані. І зараз на сьогоднішній день ми маємо велику честь виробляти продукцію і працювати на перемогу. Основна у нас ізюмінка в тому підприємстві, що у нас є на одній території 4 забійні цехи. Це забійний цех свинини, забійний цех птиці, забійний цех індика, і зараз ми вже побудували забійний цех великої рогатої худоби. Відповідно, своя сировина у нас, якщо взяти взагалі в загальному холдинг, так, то у нас виходить від лану до столу, закритий цикл. Від полів до вирощування, до переробки і до виготовлення готової продукції. Також у нас є своя мережа «Студія м'яса», де ми маємо можливість реалізовувати продукцію через свою мережу. В основному на сьогоднішній день саме такий у нас цех передовий, це цех консервний, де ми зараз виготовляємо 3 торгових марки. Це торгова марка Бабусі Марусі, це <clears throat> м'ясо рослинні консерви, також торгова марка Тернопільського м'ясокомбінату, де м'ясна консерва, і торгова марка Братванка, де є вже такий елітний продукт з відбірного м'яса.
А ми вам зараз покажемо, де і як виготовляється цей продукт. А ми зараз з вами знаходимося на самому початку обвалочної лінії. Щоранку на Тернопільському м'ясокомбінаті йде планування роботи. Сьогодні тут працює 18 обвалювальників. Кожен з них має свою операцію. Просто так з двору сюди не може прийти хто-небудь. Це професіонали своєї справи, які вчились не один рік. За одну зміну обвалювальник обробляє від 2,5 тонн м'яса.
Багато хто вважає, що на тушонку йдуть відходи м'яса. Там шкіра, сало і де-не-де іноді трапляється м'яско. Але насправді ми зараз з вами знаходимося в цеху, де все робиться по державним стандартам.
Сьогодні у нас заплановано виготовлення тушонки свинина тушкована. <clears throat> Вона виготовляється згідно державних стандартів України. Ми після цього, як обвалили свинку на куски, відповідно передаємо сюди куски м'яса, це окіст, який ми зараз будемо вам покажемо на спеціальному обладнанні, як воно буде далі перероблятися. Після переробки цього м'яса ми отримаємо от таку сировину, де кубік м'яса має не менше 30 грам. Це обладнання налаштовано відповідно до вимог по виробництву нашої сьогоднішньої продукції, тобто свинина тушкована.
А я вам по секрету скажу, що цю машину працівники називають шпикорізка. Тобто вона ріже м'ясо на правильні шматки, якраз такі, які потрібні по стандарту. Після підготовки м'яса ми перейшли у наступний цех. Тут є три лінії, які роблять це, що наповнюють продукцію у жестяні банки. Віктор Володимирович, зараз ми біля лінії. Чим займається конкретно вона?
Дивіться, у нас лінія складається з ошпарювання банки, тоді дівчатка кидають нічого лишнього згідно норм ДСТУ, там тільки є лавровий листочок і пару горошин перчику. Тоді ця підкладається в наповнювач. Так? Наповнювач автоматично дозує м'ясом, яке було підготовлено, ви бачили процес підготовки. І відповідно ми вже маємо підготовлену баночку з м'ясом, підготовлену для закатки. Відповідно, нам налаштовані, що наповнювач, що закатка налаштовані.
Так що ми часто перевіряємо, чи все правильно йде. Цей наповнювач видає 80 баночок за хвилину такої вже продукції.
Дивіться, всі говорять за ДСТУ. А що це взагалі таке, як воно тут працює?
Це державні стандарти України, вони прописані. Нічого лишнього. Перчик, лавровий листочок, м'ясо, трошки солі.
Все по стандарту.
Все по стандарту.
Супер. Зараз ми біля одного з процесів, який називається закатка. Віктор Володимирович, що у ній такого особливого?
Дивіться, це дуже один з найважливіших процесів, тому що тут правильно, потрібно дуже контролювати правильність з самої закатки, самого шва, щоб не потрапляло сюди повітря. Бо, не дай Боже, потрапить повітря, все, ця баночка буде вже непридатна взагалі нікуди. Її просто-напросто треба буде забрати, ну, утилізувати, забрати з виробництва.
Я зрозумів.
Що саме цікаве, то що має бути правильно відрегульована сама закаточна машина, це машина КЗК-79, і має бути правильно, наша механічна служба перевіряє періодично правильність цього шва. Цей шов, він має свої нормативи. Цей шов має мати в загальному 2,8 мм зовні і, виходить, внутрішній по 1,8. Він свого роду складається в такий замок, і воно має бути щільно закатано, щоб не попадало туди в ніякому разі повітря.
Добре, а після цього хлопці складають їх і куди їдуть?
Після цього воно складається в кошик, і з кошиком воно відправляється на процес стерилізації.
Добре, допомагаємо хлопцям і на стерилізацію. Поїхали. Так. За 2 години один автоклав стерилізує таких банок тушонки 1080 штук. 11 автоклавів 11 880. А за цілу добу, давайте порахуємо, більше 100 тисяч банок тушонки.
Усі процеси на автоклавах автоматизовані. Ми можемо побачити <clears throat> зараз сьогодні, ми можемо побачити оператора, який слідкує за правильністю тих процесів. У нас є процес стерилізації, проходить 20 хвилин нагрівання, 80 хвилин стерилізація і 20 хвилин охолодження. Відповідно, ми маємо певні такі графіки, де можемо в будь-який час відслідкувати правильність кожної закладки на даному автоклаві.
Навіть за час війни автоклавний зал збільшився у 2 рази за 2,5 місяці.
Ми на завершальній стадії виготовлення тушонок та каш. В цеху, де клеять етикетку і фасують продукцію. Роблять велику і малу.
Завжди думав, що це робить маленький китайський хлопчик, а це робить Хітачі. Ой! Перед тим, як консерва йде у продаж, вона після стерилізації 2 тижні ще відстоюється. І тільки потім на неї наноситься маркування, етикетка, і вона йде на реалізацію. А в цьому цеху виготовляють не тільки м'ясні консерви, а також і каші.
Юра, бачу, тушонку не для продажу пише на кожній банці. Чому так?
Справа в тому, що Тернопіль м'ясокомбінат, він виготовляє для деяких благодійних фондів оцю тушонку, яка роздається людям. І вона маркована не для продажу.
Ми вам показали, як все відбувається, як виготовляють тушонки від початку до самого-самого завершення. Зараз будемо її пробувати. Так, я вже відкрив, а Юра традиційно відкриває оком. Це просто.
Так люблю більше.
Знаєш, що тут є скільки видів тушонки взагалі? Близько 150 видів. От. Це ми їмо найпопулярнішу, до речі. Давай спробуємо. До речі, бачиш, все є. Листочок, перчик,
Ну, а мені подобається, що тут є м'ясо.
хліб. Як, Юра, смачно?
Дуже. Ну, це ми вже дегустували ці тушонки.
Давай з хлібом ще.
До речі, вона в нас виграла, взяла перше місце. Пам'ятаєш, була передача.
Якщо можете, знайдіть у пошуку нашу програму про тушонки.
Угу. І вона в нас там зайняла перше місце. Подиви, яке червоне м'ясо. М'ясо, волокна, подивіться, кусок м'яса, все видно. Цільні куски. Не якийсь фарш засунутий, не якась соя.
Бачиш, видно, що це є правдиве м'ясо з чудовим ароматом. До речі, дуже непоганий по ціні, ми ж так взяли по акції.
Угу. 69 гривень. Моя тушонка. Слухай.
Вона заслуговує на те, щоб стати якимось символом. Пам'ятаєш, ми колись говорили навіть про це в тій передачі?
Сувеніром. До речі, це ідеальний варіант, щоб її брати на подарунок, в презент або на сувенір з міста Тернопіль.
От якщо ви приїхали в Тернопіль з іншого міста і вам потрібні подарунки, або ви живете в Тернополі, і вам потрібні подарунки для людей, які живуть десь в іншому місті, це прекрасний сувенір. По-перше, довготривалий термін зберігання. По-друге, смачний. По-третє, економічно вигідний.
Друзі, легко перевозити. Я думаю, що це є дуже хороший вибір, щоб стати прекрасним сувеніром з міста Тернопіль.
Слухай, Андрій, 150 видів тушонок, консервацій. От би всіх їх подегустувати.
І не тільки. Але давай в наступних програмах покажемо ще, що виготовляє Тернопільський м'ясокомбінат. Не тушонкою єдиною.
Ой, хороша ідея. Друзі, напишіть нам, будь ласка, чи хочете ви, щоб ми показали все, що виготовляє наш тернопільський м'ясокомбінат.
І взагалі, що цікавить найбільше? От, наприклад, мене цікава бритванка. Тебе ще що?
А я, наприклад, здивований, але тут дуже велика кількість напівфабрикатів.
Пельмені, так?
Ну, пельмені, млинці, чебуреки, я не знав.
Українські. Тому, друзі, ставте ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що нам ще продегустувати. Обов'язково поширюйте цю програму. Мені здалося, що, в принципі, вона вийшла доволі вдала.
Так, ну і поширюйте обов'язково, і там от дзвіночок, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати цікаве.
На Ютубі і на Фейсбуці обов'язково поширюйте наш тернопільський контент.
Ну а ми вам нагадуємо, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні. Смачно!